Ще раз всім доброго дня. Тема моєї доповіді – це концепція змін програми БЗВП, в частності особливості програми БЗВП сухопутних військ. Значить, перед початком обговорення хочу наголосити на тому, що сухопутні війська складають найбільшу чисельність в системі Сил оборони України. І, як всі, думаю, знають і всі розуміють, що не мають пріоритетності комплектування, що в першу чергу йдуть інші підрозділи, потім тільки сухопутні війська. Що в свою чергу дає певні шляхи до змін в організації і пошуку шляхів для організації якісної підготовки мобілізаційного ресурсу. Стосовно цієї програми стоїть одна із основних задач – це підвищення виживаємості на полі бою за рахунок рівня навченості особового складу. В основу програми покладено здійснення підготовки в складі малих тактичних груп. Далі переходимо до зміни, до нової концепції, яку ми пропонуємо під час проведення бази загальної військової підготовки. Базова загальна військова підготовка сухопутних військ буде складатись з ознайомчого курсу, базового курсу індивідуальної підготовки, поглибленого курсу індивідуальної підготовки і курсу дії в складі малих тактичних груп. Це якби загально запроваджено 4 навчальні курси. Значить, стосовно поглибленого курсу, ви бачите тут розподіл, да, командир тактичної групи, стрілець-рятівник, стрілець-оператор. Більшість категорій буде навчатися за програмою «Стрілець». Перелік навчання та розподіл часу. Незмінним залишився ознайомчий курс. Один день, 8 навчальних годин. Тобто ми нічого не змінили, з попередніх програм воно залишається незмінним. Базовий курс індивідуальної підготовки. Він складається з 19 навчальних днів, загальна кількість годин 173. Поглиблений курс індивідуальної підготовки 100 навчальних годин, він складає 12 діб. До фахова підготовка, да, бачите тут розподіл, вона там 10-12 годин, вона в загальний розрахунок часу цей от не входить. Курс дій у складі малих тактичних груп, це буде останній курс, у нього розраховано 86 годин, це буде 9 навчальних днів. Підсумковий контроль, ми винесли контрольне заняття, яке проводиться протягом 9 навчальних годин. Тобто контрольного тактичного заняття ми пропонуємо не проводити. Далі, типовий алгоритм. Ознайомчий курс, да, як сказав, 8 навчальних годин, це одна доба, нічого у нас залишається, без змін. Значить, базовий курс індивідуальної підготовки. Ми відійшли від блокової системи підготовки. Заняття всі йдуть послідовно, з поступовим вивченням і ускладненням. Вогнева підготовка, тактична підготовка, тобто всі заняття йдуть послідовно по всім, в принципі, дисциплінам. Значить, основні дисципліни, які ми виділяємо під час проведення взагалі бази загальної військової підготовки сухопутних військ, це вогнева підготовка, тактична, тактична догоспітальна підготовка та інженерна підготовка. Чотири, основні дисципліни. Поглиблений курс індивідуальної підготовки розрахований на роботу у складі трійок. Базовий індивідуальний курс, перепрошую, не сказав, робота у складі двійок малих тактичних груп. На поглибленому курсі індивідуальної підготовки особовий склад працює у складі трійок. Ви бачите, в типовому алгоритмі є дофахова підготовка. То, що я казав, це кількість годин, які не входять в загальний розрахунок часу, і вона організовується в окремі дні, в окремі часи. І курс дії у складі малих тактичних груп. Значить, цей курс розрахований на проведення сценарної роботи з тактичної підготовки. Бачите, їх багато. Значить, стрільба у складі двійок, стрільба в траншеї у складі бойової двійки. Тобто, в принципі, завершаючий етап підготовки в роботу у складі малих тактичних груп. Ще у нас запроваджено такі поняття, як контрольні заняття по закінченню, в принципі, кожного курсу підготовки. Значить, розглянемо контрольні заняття по завершенню базового курсу індивідуальної підготовки. Це 22-23 день в типовому розкладі. Проводиться контроль за трьома дисциплінами.
Це вогнева підготовка, тактична догоспітальна і тактична підготовка. На що виноситься на контроль? З вогневої підготовки ми виносимо ті вправи, які військовослужбовці відпрацьовували протягом курсу, але обмежені по часу і обмежені по кількості набоїв для отримання позитивної оцінки. Тактична догоспітальна допомога – це проведення сценарної роботи з одним рятувальником за алгоритмом МАРЧ. І тактична підготовка – це буде відпрацювання тактичної естафети і роботи тактичної групи в складі бойової двійки. Ці контрольні заняття – це не тільки перевіркою знань курсантів, які він отримав, це так само є перевірка роботи інструктора, як він вклав ту інформацію, щоб отримати позитивний результат. Ще хочу доповнити, що в принципі до всієї програми розроблені методичні рекомендації, додатки, там, де визначена конкретна мета, конкретні цілі, що має знати військовослужбовець, що має знати курсант по закінченню кожного заняття. І в принципі підсумковий контроль або контрольне заняття, да, ми розробили таким чином, щоб в принципі ті навички, які вивчались протягом курсу, да, просто можна було перевірити свободно на контрольному занятті. Щодо змін. Контрольне заняття по завершенню базової загальновійськової підготовки. Раніше було контрольно-тактичне заняття протягом 3 діб, 48 навчальних годин. Контрольно-тактичне заняття, яке проводилось раніше, ми ті 48 годин просто внедрили безпосередньо в заняття. Не здійснення контрольно-тактичного заняття, а безпосередньо для того, щоб ще більше навчити курсанта або військовослужбовця. По завершенню базової загальновійськової підготовки на контрольне заняття виносяться три дисципліни – це вогнева, тактична і тактична догоспітальна допомога. Тактична підготовка – це буде вправа штурм траншей противника, яка відпрацьовується у складі бойової двійки або бойової трійки, в залежності від місцевості проведення. Стрільба в бойових двійках, контрольна вправа і тактична підготовка, проведення контрольного заняття, воно по принципу роботи Департаменту охорони здоров'я, тобто перевірка теоретичної частини та робота на кілстанціях, які є в підрозділі. Це стосовно контрольних занять по завершенню курсу. Значить, далі, що було змінено? Змінено оціночний лист проведення базової загальної військової підготовки. В принципі, загальна концепція залишається без змін, тобто залік, залік, не залік, да, і готовий, обмежено готовий або не готовий по завершенню курсу. Єдине, що ми змінили, це основні предмети навчання, винесли їх три. Це тактична вогнева і тактична догоспітальна допомога. Оцінка за загальні військові предмети навчання ставиться не по проходженню контрольно-тактичного заняття, а по виконанню практичних вправ, які вони виконували на протягом курсу. Тобто є контрольні вправи відповідно до програми, і на підставі цього виставляється оцінка, виконана або не виконана в завершенні в оціночному листі. Ну і окремим пунктом ми додали це проходження до фахової підготовки. Якщо військовослужбовець був розподілений або пройшов відбір, да, то в оціночному листі і в рекомендаціях так само буде позначатися, який саме вид до фахової підготовки він пройшов. Ну і відповідно потім буде надано рекомендації щодо подальшого або направлення на отримання цієї фахової підготовки або ні. Відповідно до рішення що головнокомандувача, що командувача сухопутних військ, 151-й центр проводить допідготовку інструкторів з навчальних центрів сухопутних військ. На даний час це 4 навчальні центри, це 184, 239, 235, 233. Станом на зараз інструктори з 239-го центру та 184-го центру вже провели апробацію цієї програми на базі 151-го навчального центру. Загальна кількість опитаних 27. Це ті, хто вже завершують проведення програм за програму бази загальної військової підготовки сухопутних військ. Оцінка програми відносно, що охоплює різні аспекти. Значить, критерії актуальність, критерії допомоги інструкторів в плануванні та організації роботи. Про що я кажу, що в принципі в організації проведення бази загальної військової підготовки ви побачите на наступний день умовно навчально-матеріальну базу, яка потрібна для організації цієї підготовки. Вона взагалі не складна, не потребує багато вкладень. І, в принципі, перед кожним заняттям інструктор на протязі там півгодини або 20 хвилин може і накрити ділянку, що тактичне, ну, окрім, понятно, там штурм траншей. Тобто там траншея потрібна. Да? А все решта накривається на протязі там півгодини, можна проводити будь-які заняття. Значить, наступний критерій – це друга діаграма відношення до особливостей програми. Що ви бачите доцільним для підвищення якості підготовки? Тут можна виділити по блокам. Це запровадження практичних вправ з проведення зброї до нормального бою. 92% оцінили це позитивним, как би, рішенням. І, в принципі, все те, що ми впроваджували, все оцінено як позитивно. Вплив на виживаємість, відповідно до після завершення програми, і вплив на стійкість підрозділу. Хочу пояснити, що таке стійкість підрозділу. Значить, підготовка особового складу здійснюється в складі малих тактичних груп, тобто на завершальному етапі. Зараз проходить базу загальну військову підготовку в 151-му навчальному центрі військовослужбовці з бойових частин. Тобто, в принципі, ну, що тут, що там на іншому, на школі БЗВП номер 2 у нас займаються всі військовослужбовці, які, в принципі, пішли в СЗЧ, їх повернули обратно в частину і направили на БЗВП. Тобто вони мають там певний досвід. І розподілення військовослужбовців по завершенню курсу ми пропонуємо, і думаю, що буде підтримка, що військовослужбовці надходили в бойовий підрозділ вже у складі взводу того, який він проходив підготовку. Хоча б цей взвод заходив в батальйон, не розпорошувати по 3-4 чоловіка в різні бригади, а щоб люди, які згуртовувались тут, злагоджувались, проходили далі службу в складі підрозділу свого. Якщо так буде, то, в принципі, вплив на стійкість підрозділу буде буде великий. Розподіл на дофахову підготовку. Я показував цей слайд, да? Всі бачили організацію дофахової підготовки, поглиблений курс індивідуальної підготовки, загалом 12 діб. Розподіл на фах, то що я казав, що там в програмі є, загальну кількість годин не входить. Виділили, так сказати, три категорії, які зараз проходять навчання, точніше завершили вже навчання. Це командир тактичної групи, стрілець-рятівник, стрілець, оператор БПЛА і більшість військовослужбовців, або більшість навчальної роти все одно проходить на навчання за загальною категорією стрілець. І взагалі відбір особового складу залежить на розподіл на фах більший часі від роботи інструктора, який з ними працює на протязі курсу індивідуальної підготовки. З першого дня у них всі сірі патчі латинські літери. А якщо військовослужбовець проходить відбір на дофахову підготовку, у нього знімається його сірий патч і ставиться патч кольору відповідного до обраного до фаху. Це зелений патч, це командир тактичної групи. По яким критеріям ми відокремлюємо їх під час курсу базової індивідуальної підготовки? Це лідерські та морально-ділові якості, мотивація, організаційні здібності, фізичний стан і відповідальне ставлення до навчання та виконання обов'язків. Наступне – це стрілець-рятівник, так само мотивація обов'язково має бути, проведення вихідного контролю з тактичної медицини, закінчення курсу індивідуальної підготовки. І остання категорія, яку ми відрізняємо, це стрілець-оператор. Опять же, мотивація, результати тестування під час проведення самостійної підготовки по закінченню курсу, фізичний стан і зацікавленість в проведенні заняття. Стосовно тестування під час проведення самостійної підготовки. На початку курсу або на початку безпосередньо самої бази загальної військової підготовки військовослужбовцям не доводиться, в принципі, концепція того, що отримують змогу отримати будь-яку дофахову підготовку. Військовослужбовець просто себе перевіряє, інструкторський викладацький склад за ним постійно наглядає, і в цього складається умовний рейтинг, і хто може пройти далі. Як це організовано в плані типового алгоритму і проведення дофахової підготовки? На прикладі стрільців-операторів БПЛА. Заняття, які проводяться у нас до обіду з 1 по 6 години. Всі військовослужбовці або весь взвод займаються по однаковому алгоритму за відповідно однаковим розкладом. Тут немає ніякого розподілу. Додаткові години або підготовка за дофахової підготовки проводиться 7-8 година. Загальна кількість годин для стрільців-операторів – це 12, у них ще нічне одне заняття. В цей час, коли особовий склад роти вибуває на отримання дофахової підготовки, для решти категорії, яка не пройшла дофахову підготовку, залишаються заняття, які були розраховані на повтор тих знань і навичок, які вони отримали під час базової підготовки. Це додаткове заняття по маскуванню, це додаткове заняття з інженерної підготовки, і це додаткове заняття з вогневої підготовки. В принципі, три дисципліни, які під час того, як особовий склад займається за дофаховою підготовкою, решта категорій просто їх засвоює, так сказати, ті ж навички, які були отримані. Для командирів тактичних груп це 10 навчальних годин. Тема у нас одна – планування бою. Це процедура планування бою TLP, вибір вогневих позицій 2 години, тактична група в бою і практичне визначення позиції тактичної групи. Наступне – це Підготовка стрільців, рятівників, конверсія турнікету, зріз знань, конверсія переміщення і так само сценарна робота по принципу того, як у нас організована тактична медицина. Дофахова підготовка стрільців-операторів розрахована на дві теми. Стандартизована операційна процедура – це підготовка обладнання 3 години, це всі заняття умовно-теоретичні. І тема 2 – виконання базових польотів на БПЛА мультироторного типу. Ми говоримо зараз про мавіки. Базових польотних навичок в штатному режимі, відпрацювання польотних вправ на скиди, відпрацювання базових польотних вправ в режимі ITTI і, відповідно, відпрацювання базових польотних навичок в темну пору доби. Це мінімальний набір тих знань і навичок, які можуть отримати під час проходження до фахової підготовки військовослужбовці на цьому курсі.